Доброго дня. Найчастіше, найпоширеніше питання, яке мені задають, що це за приблуда. Дуже просто скажу, це є ресивер повітря. Працює за рахунок отого компресора, який подає на цей бак ресивер, стоять клапана. Якщо ви вже здогадалися, для чого він потрібен на такому котлі, на пелетному, все дуже просто. Цей ресивер або повітря, пневмоочистка, яку ми маємо в цьому котлі, він дозволяє нам експлуатувати котел на максимальних потужностях, тобто теплообмінник чистий завжди, тому що ми налаштовуємо пневмоочищення, воно дуже грамотно, дуже класно працює. Якщо говорити про сезон, то я скажу вам так, ми прошлого сезону робили інспекцію цього котла всього два рази. Тобто десь, якщо не помиляюсь, на початку січня ми відкрили і майже в кінці сезону. Але відверто скажу, ми не мали що чистити там в цих трубках, ну, теплообміннику трубчатому. Єдине, що на зольному фільтрі внизу ми трошки скинули золи в топку і на тому все. Тобто дозволяє нам працювати практично майже на максимальному КПД котла, і плюс від цього, ну, я скажу, дуже, дуже ми задоволені, бо оператору не потрібно кожного разу відкривати і чистити, дивитися, що там в тих трубках теплообмінника, чи немає якоїсь там золи і так далі. Ще однією відмінністю від інших котлів є ось це золовидалення автоматичне. Ну, я наразі вже навіть не уявляю, як без цього жити, тому що кожного разу відкривати, зупиняти котла, відкривати, чистити, забирати, дивитися, чи не є там вже горка якась перед пальником в топці. Ну, це для мене наразі вже якось незвичайно буде без цієї функції. Тому, що сказати для всіх тих, хто цікавиться. В цілому ми дуже задоволені. Котел красава, відпрацював 120 кВт потужності. Пальник у нас відпрацював дуже класно. Ми дуже добре справилися в попередньому сезоні. Працюємо по зовнішньому датчику, який на вулиці. Ще одна цікава приблуда, ось цей чотирьохходовий, взагалі шикарно працює. Задаємо температуру, яка нам потрібна, і він сам за рахунок чотирьохходового дає нам систему опалення. Ви бачите буфер на відео, але цей буфер якраз ось для цього котла. Він у нас 12 років, працював на дровах, зараз вже використовуємо тільки для спалювання якогось там піддонів, відрізків і так далі. Основне опалення ось цей котел. Використовуємо пелету із насіння, із лушпиння соняшника. Працює дуже адекватно, суперовий котел. Автоматичне золовидалення і пневмоочистка – це, я вважаю, саме необхідне, що має бути на котлі, тому що це дозволяє реально і економити, і не потрібно витрачати зайвий час на його обслуговування.